Хочу познайомити вас з новинками від LIVESTA. Це креми для рук Hydra Touch, Silk Touch та Safe Touch. Кожен з них має свою задачу. Формули легкі, без шкідливих компонентів, швидко вбираються та дарують комфорт без липкості. А ще у них дуже приємні і продумані аромати. Розповідаю детальніше. Перший Safe Touch – це варіант, який допомагає підтримувати захисний бар'єр шкіри, особливо в холодний сезон. Давайте розберемо його формулу. Масло ши та бджолиний віск утворюють делікатний захисний шар, який сприяє утриманню вологи. Депантенол та вітамін Е допомагають зменшити відчуття сухості шкіри та роблять її м'якою. Гліцерин підтримує природний рівень зволоженості. Тож давайте зараз поговоримо ще про його аромат. Він має теплі, фруктові, затишні ноти стиглого абрикосу. Вони ніжні, неприторні, асоціюються з комфортом. Текстура дуже м'якенька, легенька. Вона, до речі, досить швидко вбирається. Ви знаєте, у холодний період Soft Touch може стати справжнім must-have для обвітреної шкіри рук, бо допомагає шкірі комфортніше переносити перепади температур, а також морозний вітер чи суху температуру в приміщенні. А цей крем Hydra Touch допомагає інтенсивно зволожувати, але при цьому він залишається легким та немастким. Його формула надзвичайно проста. Сечовина та гліцерин утримують вологу у шкірі, мигдалева олія робить шкіру рук м'якішою та еластичнішою. Алоє вера допомагає заспокоїти та надає шкірі свіжості. Його аромат – це легкі квітково-фруктові ноти з акцентом на свіжість і чистоту. Це щось схоже на поєднання яблука, цитрусової іскристості та якихось ніжних квітів. Насправді цей крем універсальний на кожен день. Особливо актуальний у міжсезоння та коли шкіра активно відчуває нестачу вологи через сухе повітря в офісах, квартирах чи авто. Silk Touch – крем, який допомагає забезпечити глибше живлення та комфорт, коли шкіра пересушена або подразнена. У його складі є олії жожоба, рицинова та кокосова, плюс вазелін, який утримує вологу в шкірі. Ланолін та вітаміни А і Е допомагають підтримувати еластичність та доглянутий вигляд. Його аромат універсальний – це вишукані квітково-фруктові ноти з нотками свіжості. Аромат звучить жіночно і пахне доглядовою косметикою. Silk Touch буде ідеальним у період обігрівачів та сухого повітря.
Особливо, якщо шкіра вже має ознаки стягнутості або сухого подразнення. Якщо вам потрібна підтримка і захист, це Safe Touch, глибоке зволоження – це Hydra Touch, а живлення і комфорт у холодний сезон – це Silk Touch. Ви можете обрати один або комбінувати за потребою. Саме зараз зимовий період і час, коли ці креми працюють наповну та допомагають шкірі залишатися м'якою та доглянутою. Замовити їх можна в діючому каталозі LIVESTA чи на сайті LIVESTA крапка U A.